Доброго дня! Знову розмова про комбайни. І сьогодні про заслінки підбарабанням. Є питання багатьох, навіщо вони, як ними користуватися. Тому я переглянув книжку. Книжка неодноразово показував, але вона на німецькій мові. Отже, на даному комбайні Dominator 66 є 5 заслінок. Управляється двома важелями. Передня частина дві заслінки. Це є першим важелем. Ну, відповідно, перший і другий важель. Перший важель закриває дві перших заслінки, другий важель закриває три наступних задніх. От, вверх вони відкриті, вниз вони закриті. В консулі була лише один важель, і він закривав три заслінки. Тепер на які ж культури потрібно відкривати чи закривати? Для чого взагалі вони потрібні? Закриваючи передню частину підбарабання, ми тим самим не даємо просипатися там <clears throat> невимолочним колоскам, і вони йдуть на менший зазор. Отже, так. Знову ж перша і друга ступінь. В даному випадку це буде передніх дві заслінки і наступних три заслінки для даного комбайна. Пшениця. Пшениця. Передню частину, передніх дві заслінки. Ну, я буду називати, скажімо, перша ступінь, друга ступінь. Перша ступінь, її можна як закривати, так і відкривати, в залежності, яка пшениця. Якщо пшениця остиста, то потрібно закривати. Жито не закриваємо. Відкриті обидві. Озимий ячмінь. Особливості, от вони там доволі добре допомагають, коли оббивають краще вуса, коли вони закриті. І тут треба закрити обидві заслінки. На ярому ячмені передня частина закривається, перша ступінь, друга по можливості. Можна закривати, можна не закривати. Треба дивитися. Овес відкриті заслінки.
Горох відкриті заслінки, соя відкриті, на кукурузі їх нема, на соняшнику відкриті. І далі ріпак відкриті, просо відкриті. Гречки немає, я думаю, що вони також відкриті. Таким чином, де ми їх закриваємо? Закриваємо особливо на ячмені. На озимому ячмені оба важелі закриті. От. Було отак закрито на обмолоті. От. А зараз не знаю, що піде першим, чи ячмінь ярий, чи пшениця. Ну, то я буду відкривати три заслінки. От в мене задні так і записано. Задніх три заслінки. Ну і тут є наклейка, ще є табличка. Така сама, як і в книжці. Взагалі, треба дивитися по ситуації, якщо пшениця не вимолочується добре, потрапляють колоски в бункер і неможливо добитися на решітному стані, то можна закрити, нічого страшного тут не відбудеться. Я думаю, що інформація, можливо, для когось буде корисною. Відео коротке, всім всього доброго, до нових зустрічей. Будуть питання, задавайте, чим по можливості постараюся дати відповідь. Ну, оскільки отаке запитання мені задавали.